Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників фільмів, які люблять полоскотати нерви, спішу повідомити, що уже 1 жовтня в усіх кінотеатрах України вийде у всеукраїнський прокат український фільм жахів під назвою «Каховський об'єкт». Варто зазначити, що фільм «Каховський об'єкт» є новим фільмом кіностудії «Фільм.UA», і він стане наступним проектом у лінійці горорів про кіногероїнь темних часів. І як повідомляють у прес-службі кінокомпанії, над новим фільмом працювала та ж сама команда, що створювала «Конотопську відьму». Що цікаво, зйомки фільму розпочалися ще у березні 2025 року із символічного ритуалу розбиття бюсту Леніна. Усього фільмували 1,5 місяця на 6 локаціях у Києві. Серед них закинута молочна кухня та бомбосховище науково-дослідницького інституту радянських часів. Творці фільму зазначають, що водночас у кадрі знімалося до 30 зомбі, для яких створювало 100 унікальних образів. Головні ролі у фільмі зіграли Марина Кошкіна, Володимир Ращук, Олександр Яцентюк, Дмитро Павко, Андрій Подлєсний та Михайло Дзюба. За сюжетом події фільму відбуваються під час повномасштабного вторгнення Росії до України. Після підриву Каховської дамби загін українських військових на чолі з бійчиною з позивним «Мара» потрапляє до таємного радянського бункера, який було виявлено на дні водосховища і в якому під час холодної війни Радянський Союз проводив досліди на людях. І наслідки цих дослідів все ще знаходяться у цьому бункері у вигляді напівживих трупів солдатів армії СРСР. Тому тепер, щоб вижити українським військовим, треба перемогти радянських зомбі, власний страх, а також подолати внутрішні суперечки та довіритись один одному. Тож, друзі, якщо ви любите фільми горор жанру і шукаєте щось точно вартісне для перегляду, тоді раджу звернути увагу на фільм «Каховський об'єкт». Він точно не залишить вас байдужим. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.